Всім привіт із сонячної Італії. Рада вас вітати в новому світанку. Ось і вітерець до нас прийшов. Сонечко і вітер. Ви знаєте, таке от сонечко, що сліпить. В Італії окуляри взимку більш потрібніші, ніж влітку. Хвостикам вже їсти дали, все, вже повмиваються. Трішки будуть спокійніші. Оксана тут ходить в шароварах таких. <laughs> Всім хорошого настрою. У нас тут вже автоматично створилася атмосфера. Це ми з лісу принесли. Різдвяні такі віточки в них рахуються. І у мене тут вже лускунчик є. Мені принесли компанію. Може, тут, звісно, який мікрофон всередині і камера в очах, хто його знає. Це Марія з татком принесли. Так, п'ємо каву, чай з шиповника в мене вже був. І згадуємо про свої вітаміни. Я згадала, що в мене магнезіум ще ціла банка. Думаю, щось мене підгрібає. Надо, щось я його не попила. Каву я п'ю або з корицею, або з меленою гвоздикою. Взагалі гвоздика творить чудеса. Рекомендую почитати про гвоздику, як на організм впливає. До речі, коли ото мурашки в будинок починають лізти, то гвоздику, але ціленьку я ложила там, де вони лазили, в цукор ложили, то мурашки бояться оцю рослинку. Так що почитайте, рекомендую. І погнали до доцьки.
Чекай, ми ще боло не зробили. Бистріше, швидше, є таке слово швидше. Рандіна і груша, да? Угу. Не бачу нічого. Так, п'ємо водичку, потім сир, диви, яке там. Все, папа написав мені, що він мене любить. Сказав: Чао. Ну що, у нас є кава, у нас є дорога і у нас є 2 години. Сьогоднішнє відео буде таке легке, просто <laughs> з нічого, тому що в Оксани закінчилися всі думки, на душі спокійно, лишніх думок нема, щоб положити на язик. І це прекрасно, я вам хочу сказати. Це означає не то, що пустота, а це означає, що ти вивільнився від того, що мав, позитивне, негативне, все роздав. Тепер я відкрита, щоб наповнюватись чимось новим. Ось тут ми знаходимося. Це в нас хурма. І мені здається, її тут так ніхто і не обірве. Але якщо в кого нема, то прийти і обірвати в нашому регіоні, в нашому районі вони сіпісняються. Не прийнято. Ось і я і вітерець. Є маленький вітерець, який грає моїми трьома волосинками. <laughs> Беру вас з собою пройтися, тому що так треба. Тому що, як показало блогерство, пішло на користь. Вчора мій коханий, дивіться, коханий, партнер. Так, це все кохані, це все партнери. Кохані бувають різними. <laughs> Вранці він один, в обіда він другий, а ввечері він третій. Ну, одна й та сама людина, я маю на увазі. <laughs> Ой. Десь на шоу йому попалося в Тіктоці, де один каже, Ти не грайся зі мною. Італійською мовою, звичайно. Ой, мені так моторошно стало, якщо чесно. Коханий мені надіслав повідомлення. Ти не грайся зі мною. Мені подобається дуже цей будинок. І оце, бачите, так і хочеться зайти прямо туди, сісти і попити каву. Так що там було? Ти не грайся зі мною, тому що я граю краще за тебе. Я за тобою спостерігаю, я тебе бачу і пам'ятай, що мої уші завжди за тобою. Ой, в цей момент, я не знаю, ну, це моє не дитячі травми, а те, як я росла, і попередні стосунки, стосунки моєї мами, стосунки моєї бабусі. Боже, це все так чітко відкладається, я на собі це все так бачу і просто рухаюся далі. А якщо ніхто не бачить і не влавлює, да, там, як вплинули стосунки мами з папою, з відчимом, як бабуся з дідом жили, і ви це все бачили. Це дуже впливає. Ви навіть не уявляєте, ви от сядьте і подумайте про це. Напевно, завдяки тому, що я веду канал, розмовляю, думаю <laughs> більше про своє, а не про сусідів. Чому я завела цей канал? Щоб не думати про сусідів, щоб думати про себе, щоб спілкуватися з людьми. Я отримала дійсно підтримку. І на днях я зрозуміла, що фінансова чи фізична підтримка це менше, ніж підтримка словами, будь-якими словами. Хотіла пару таких слів сказати на рахунок блогерства, да? Хто тільки починає, і ми починаємо скуплювати гаджети всякі. Да? Значить, я скупила 3 гаджета, і четвертий дуже невдалий, дорогий і невдалий. Значить, те, що я тримаю, це в мене звичайна селфі-палка, сама звичайна. Перша коштувала 10 євро, в магазині я придбала. Жалкую, що я дві не забрала. Тут навіть є кнопка, яка знімається. У мене тут батарейка вже сіла, треба поміняти. І через Bluetooth вона ось я можу зараз виключити і включити камеру. Є підножка, вона розправляється, це сама проста. Там вона трошки у мене зламалась перша, я купила другу. Друга коштувала цілих 20 євро без підсвітки в інтернеті на Амазоні. Да, це дорого, але Так сталося, що саме така. 20 євро — це дорого. Ось я бачила, в китайському магазині в нас відкрився 5 євро. Треба на всякий случай піти взяти, тому що вони там ламаються. Якщо зверху туди-сюди крутити, не бажано. Виставив ось для Ютуба горизонтально і все. І такий секрет в шорти, от я зараз знімаю горизонтально, а шортс робить сам вертикально картинку на все. І не треба туди-сюди телефон крутити, вертикально і все. Спробуйте в шорти, воно вирівнює. Це от дві палки я ж селфі купила, і одну я купила по типу стабілізатор, там супер-пупер, ти йдеш, вона за тобою слідкує. Але там якась програма така, що воно все пливе. Ну, я її використовую, як це сісти і поставити перед собою, то можна ще нею покористуватися. Вона коштувала 50 євро. Я ще думала купувати, не купувати, я за нею повернулася, я її купила, та ще й в звичайному продуктовому магазині. Якщо щось купуєте більше, ніж 20 євро коштує, купуйте в спеціалізованих магазинах, де вам приділять увагу із тією технікою. Це по-перше. По-друге, може, й повернути можна було б. Я її практично там нічого не зняла, але в звичайному МД в мене її не захотіли забрати. І вона в мене як заноза, я б її навіть подарувала комусь, розумієте? То той стабілізатор не вдалий. А сину кажу, що мені з ним робити? Мені треба щось з ним робити, бо я не можу. То таке, то як сидиш там вдома, можна щось зняти, можна, але вона не треба була, 50 євро. Ну, добре. І ось я купила мікрофончик, у мене тут мікрофончик, тому що я хожу, знімаю, як вітру немає, ідеально. А коли вітер, без мікрофона ні туди, ні сюди. І я от через 8 місяців аж придбала мікрофон, як я й обіцяла, на першу виплату мені за 2 місяці прийшло 90 євро, і я на них купила мікрофон. От знаєте, як то кажуть, перші гроші на почин, на щось хороше треба витратити. Я витратила, як син казав, треба вкладатися в канал. Ну, я ось мікрофон і все, більше мені нічого не треба. Ця палка, що я зараз тримаю, отлічна. А, ну і ще за 5 євро в мене в машину тримач на скло. Вони теж є, ну, треба дуже гарно дивитися, тому що я саме на скло приліпила, тому що скрізь в остальних місцях воно не тримається. Якщо тримач в машину, то такий, щоб на скло.
І по початку купуйте щось, що саме не коштує дорого. Я ж кажу, я дуже лаханулася з тим стабілізатором. Це палка селфі, яка ставиться, яка там програма підключається. Але там особо немає нічого цікавого. Так що рекомендую, звичайно, по початку палку селфі 10 євро максимум. А мікрофон це вже по вашому баченню, дивлячись, де ви знімаєте відео. Ну і ще нам треба лампа. Тому що в мене в кухні дуже темно, я там часто відео знімаю, і нам потрібна лампа, але теж вона там не більше 20 євро вона має коштувати. Це теж, до речі, з палкою селфі, тільки прикріплюється лампа. І я не знаю, можливо, навіть напишіть, в кого є палка селфі з лампою. Мені здається, лампа знімається, і ти можеш ходити просто з палкою селфі. Ти можеш купити якби два в одному. Так, це ще по гаджетах. Телефон у мене звичайний. Звичайний Samsung, там з великою пам'яттю хіба що. В минулому році довелося купити новий, тому що, щоб за Марією слідкувати, за її цукрами в крові, не всі телефони підходять по програмі. То Франческо розкошелився, їй купив телефон новий. І мені купив новий. Да. Треба частіше про це собі нагадувати, що твій чоловік купив, що він робить для вас. Мені підкажіть одну таку тему, да? Що робити з чоловіком? Ну, як його стимулювати, я не буду стимулювати. Я ледь себе, ви мене простимулювали, щоб я в кухні побілила. Людина не цікавиться станом будинку всередині. Зовні ходить, щось там підмітає, підгрібає, дерева обрізає, дерева садить. Все прекрасно. А от всередині в будинку він за своє життя, за 53 роки, що він живе, ні вікна не придбав, ні мебельний, ну, матрас і диван <laughs> ми купили. Просто дуже странно. Мені, от я коли якусь тему розгортаю в себе на каналі, то хтось обов'язково підтягнеться, обов'язково напише, в мене там теж так, або в чоловіка було так, або ще щось. Ну, ця людина не то, що втомилась. Можливо, він втомився від своїх батьків, що вони ту хату туди-сюди перебудовували, хто його знає.
Але це дуже странно виглядає. Те, що в самій хаті, в самому будинку взагалі. Можливо, це із-за того, що в нас там реально те, що ми планували зробити, повністю перебудовувати, це з'їхав, найняв бригаду. Що щось підмуровувати, підбілювати, підкрашувати. Взагалі сенсу нема. Але дивіться, кухню підбілила і далі рухаємось. Странно, звісно. І це дуже важко. Важко дуже прийняти цей світ. Тому що, да, ти можеш дозволити собі гарну кухню, але куди? В яке приміщення? І будинок це дуже таку енергію з тебе забирає. Думки про будинок, взагалі будинок, житло. Воно, я не знаю, мені здається, половину твого віку і половину твого здоров'я в тебе забирає. Це ненормально. Так, звідти я прийшла. Раз про будинки, ось продається будинок. Але він відразу отак при дорозі. От дивіться, як дуже цікава архітектура виглядає, да? Будиночок собі. В один етаж. Картинка така. Що там далі, ти взагалі не знаєш. Ну, раз він продається, думаю, можна його і познімати. А дивіться, що тут відкривається. Ну, зараз вони вже так намагаються не будувати. Намагаються, щоб на рівнині було. Дивіться. Там дровник. Дрова можна складати. Це під терасою. А і ось, будь ласка, цілих два етажа. Ще й горище, да? Красота. А щоб ви так розуміли, <laughs> в деяких будинках ще й четвертий етаж може викритись. Третій. Дивіться. Ну, тут вже дуже давно ніхто не живе. Навіть кондиціонер. Не бачила, щоб здавали. Здавати не хочуть, напевно. Ну і тут відразу... О, я думала, тут відразу обрив. Ні, тут воно навіть город якийсь можна тримати. Але в нашому райончику місцеві вже ніхто ніякі городи не тримає. То в нас там на районі, то в кого є ще трактора, бо дрова ріжуть, то ще щось садимо. А так, місце гарне. Ще якась кладовка навіть.
Да, щоб хтось знімав цей будинок, це от кудись їздити на роботу треба. У нас тут живемо ми по мінімуму зі здоров'ям. От бачите, в них були дерев'яні вікна, а потім ставили отакі алюмінієві. О, наче двойні. Балкончик. Навряд ли, що там є. Ні, можливо, є ступеньки. Ступеньки, можливо, є зверху донизу. Тут вони могли кухню якусь тримати, вино робити і так. Взагалі симпатично. Дуже симпатично. Скільки це коштує, я не знаю, скільки це коштує. Начальна ціна, вони ж всі хочуть 50. Там туди далі по дорозі так набагато хуже. 50 хочуть, ну, тому що вони з Мілана, то вони, типу, оцінюють. 20 тисяч. Оце за 20 тисяч розумна людина продасть. 25. По типу з оформленням. Оце продасть. Но не більше. Ніхто більше грошей не дасть, а вони реально хочуть більше. Моєї подруги Моніки, зводна сестра, купила в нас в горах будинок. То, в принципі, в нас там нормально. Я налаштована була, що ми там будемо ремонтувати будинок і жити, але чоловік мутить. Але таке, аби живі й здорові були, аби діти були живі й здорові. Дивіться, які це два дуба. Це ж хтось же ж їх посадив, вилілияв. Красота. Ой, будинки, будинки. Будьте здорові, люди. От про вибір. В мене є вибір піти там нижньою дорогою і дійти до озера. Там не буде собак. Або піти ось сюди, мене тут зустрічає братва. Але що саме цікаво, дивіться, які вони чемні, коли включаєш камеру, щось розмовляєш. Напевно, оцей тембр голоса їм такий, да, їх заспокоює. Якби я не включила камеру, могла б просто крикнути би на них. Ніколи не беру палку. Ніколи не беру палку. Ну і <laughs> мені підфортило, мене досі ще ніяка собака не вкусила. Ніяка собака. До речі, <laughs> я родилась в год собаки. І бувало такі моменти, що чомусь людям на рівному місці хотілося сказати на мене собака. От чогось пару разів я чула в житті слово собака. Да, і я казала, Ой, а звідки ви знаєте, що я родилась в год собаки? Так приємно, ви навіть не уявляєте. Що ви ще про мене знаєте? <laughs> Отак от. Гуляємо. Скільки у нас іще є? Ну, ще півгодини і будемо повертатися. Час пролітає дуже швидко, дуже швидко. Нагулялися, 2 години проходить дуже швидко. Вже я Марії зробила, поставила інсулін на обід 12:30. Зайдемо, купимо хлібчика. І все. Більше нам нічого не треба, лише хліб. Класика. Мені подобається або з сухофруктами, або без нічого. Так, запам'ятовуйте, хто в Італії. Ціна? Скільки тут літрів? 1,5 літра. Це як шампанське. Воно не солодке, не кисле, не гірке, є червоне, є розове, якось скуштувати треба. Ще й навіть дешевше. І ніяке шампанське за 30 євро не порівняти з оцим. От і все. Проходить ми його так півдня, а далі все по класиці. Далі ми їдемо додому, щось кучинарити. У мене є смачний гречаний суп і ще одна тарілочка для мене. І все. Коханий у відрядженні, щоб супчик попробувати. Але, думаю, йому так сподобається. І варила я гречаний супчик з гарбузом. Гарний такий кусочок потерла. Що саме цікаве, гарбуз уварюється, дає свій смак, але от що прям смак гарбуза там якийсь неприємний не відчувається. Саме коли гарбуз приготувати з цукром, от тоді він якось так більш виражений гарбузовий смак. А от коли якесь блюдо солене із гарбузом, то бомба, просто бомба. Принципово зараз не купляю моркву, щоб розходувати гарбуз.
У мене там його достатньо. І що я помітила, да, там багато чого овочів до Нового року вони лежать спокійно в прохладному місці, а після Нового року вже різко починають достигли і портитися. Що будемо готувати? Буду готувати дітям спагетті з тонну і, думаю, ще якісь овочі вкину. Ну і обов'язково по класиці там буде суго, сік томатний. Як завжди, всім добра, бережіть себе. Ну і такий маленька песимістична нотка, що звідси, з цього світу, ще живим ніхто не вибирався. Так що живемо сьогоднішнім днем, гуляємо сьогоднішнім чим? Сьогоднішніми ногами. Головне здоров'я. Як практика показала, головне здоров'я. Бігати на своїх нозях до останнього діньочка. Все. Побачимось. А це ще хто не бачив, як ростуть мої орхідеї в таких стекляних вазах. Це навіть стара ваза тут була, я примінила. І дивіться, це я всередину мох положила. І вони себе отлично чувствують з цим мохом. Зверху дивіться, щоб літом не сохло. Цей мох тут прижився. А тут таке ще приживається. Бо я ще інший положила, він не то. Отакий треба буде ще взяти. Це в мене була орхідея, вона дала дві дітки і вже дала вон цвіточки. Це припеклося на сонечку, будьте обережні. На вікні стояло і сонечко випалило просто за пару днів. Тут теж один листочок тут лише втратило. Це не дивіться, це я не знаю, що. Торкалось, напевно. І тут теж, дивіться, будуть. Це моя акваріумна. Ну, я її так називаю, це маленькі. Бачите, там теж вам видно, мох прижився. І воно себе дуже добре почуває, тому що, дивіться, навіть дітку дало. Але я не спішу її відрізати, нічого не буду їй робити. Такі орхідейки в нас. Ну і, звичайно, наша нова орхідея. Я вважаю, що білі самі-самі стійкі. Щось навіть там буде нове давати. Орхідеї можуть стояти, не знаю, по 7 місяців отако розпуститися і стояти. По 10 євро в нас в магазині, в великому. А так по 20 в квіткових магазинах приватних.
Засохший букет з весілля. Багато легенд ходять. Одні кажуть, що засохші квіти можна тримати, інші кажуть, не потрібно. Ну, мені дуже подобається. Вона дуже вдало засохла. Не завжди дуже вдало геть засихають. Ну, і в нас там ананас. Так. Шторки підійшли просто ідеально. По довжині все. Це я хотіла для моїх орхідей, щоб сонечко їх не дожарило. Бо там раніше стояла сітка з другої сторони. І якби від сонечка захищала. Тепер от сонечко як не є, листопад, а воно мені листочки випалює на моїх орхідеях. Бачите, один листочок лише залишився, воно випалює, будьте обережні, залишаючи на вікні. А щоб так випалило, це в мене вперше. Але мені не подобається та шторка. Я тепер білого світу не бачу. Син каже, ми тепер як в раю. Все біле. <laughs> І мошки видно. Та ще й причому з іншої сторони, не в хаті. Ну, я ж тепер білого того світу не бачу. Розумієте? Ну, отак. І отак. Ні, я вже не зможу. Я вже звикла, що я все бачу. Треба якісь прозорі. Так що це все ми знімаємо. Хіба оцю картину можна затулити тими шторами? Я так звикла. Це ж ціла картина. Дивіться, яка красота. Ні-ні. Ніяких білих штор. Треба щось думати інше.